Розстріли із 20 метрів з автомата Калашникова і пістолета Макарова. Військові продемонстрували на ділі бронежилети, які закуповують для бійців в зоні АТО. Четвертий ступінь захисту цілком вітчизняного виробництва. Чи витримала українська броня, Ольга Кошеленко розповість.
Корсар М314. Зовсім скоро він прикриватиме наших хлопців у зоні АТО. Сьогодні за бійця мішок із піском. Представник компанії-виробника запевняє, бронежилет 4-го класу захисту вистоїть проти автомата Калашникова, снайперської гвинтівки та пістолета Макарова. Щоправда, сьогодні випробування за скороченою процедурою. Корсар на лінії вогню. Три постріли з Калашникова у груди. Ось вхідні отвори на тканині, живіт цілий, металопластикова пластина не ушкоджена. І ще три постріли у спину. Результат той самий, на захисній пластині лише сліди від куль. А тепер серія пострілів у саму кевларову пластину.
Попаданий раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. Все, живо і здорово.
Так, якщо йдеться про мішок із піском. На практиці ж осколки можуть рикошетом потрапити у горло та пах. Міністерство оборони замовило броню без додаткового захисту цих зон.
Цієї комплектації він коштує десь 4200 гривень, але він не зовсім відповідає вимогам сучасного бою. Ну, кому тільки не казали, що це помилка, захистом паха десь на 500-700 гривень дорожче буде.
Чиновники Міноборони запевняють, річ не в грошах.
За результатом, скажімо так, перших місяців ведення бойових дій в визначених районах було прийнято рішення, що для більше мобільного необхідно бронежилет, який трошечки легший і трошечки він, скажімо так, компактніший.
Виробник про всяк випадок залишив кріплення для додаткового захисту. Можна буде пришити згодом. Корсар знову на лінії вогню. Цього разу саму лише м'яку частину без пластин випробовують пістолетом Макарова. Результат знову чудовий. Кулі залишаються усередині кевларової підкладки.
Від москаля куля та й в груди попала. Не пробила курва сталі та кевлару живий той козаче. Вправно серце б'ється. Нехай той москалик до смерті здригнеться.
Про те, що у тендері переможе саме приватна компанія «Темп-3000», у Міноборони не мають сумнівів. Цей виробник уже виграв першу частину держзамовлення на 17 тисяч жилетів. Їх мають відправити у зону АТО до кінця липня. Наступна партія, понад 11 тисяч, має бути виготовлена до кінця літа. У міністерстві запевняють, конкуренція чесна.
Компанією «Темп» 3000 на безоплатній основі передано технічні умови для використання Міністерством оборони. Тобто будь-хто, хто хоче приймати участь у виготовленні цих бронежилетів, звертається до Міністерства оборони, отримують ці технічні умови.
І зовсім не запланована частина випробування. Журналісти привезли із зони АТО бронежилети, які використовують наші військові зараз. Хто виготовив ці пластини, невідомо. Отвори наскрізні. Сьогодні постраждали лише мішки із піском. Ольга Кошеленко, Ілля Шинкаренко, Сергій Щекочихін, ТСН 1+1.